Новорічна ніч стала для тринадцятирічної дівчинки справжньою трагедією, назавжди змінивши її життя. Вона потрапила у пастку до маньяка, який днями знущався над нею, записуючи свої збочення на камеру. Це історія про те, як невинний діалог у мережі може призвести до незворотних наслідків, які шокували весь світ. Алісія Казакевич народилася двадцять третього березня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у американському Піттсбурзі, Пенсильванія. У її житті було усе, про що тільки можна мріяти: люблячі батьки, турботливий старший брат і світле майбутнє, повне надій. У дві тисячі третьому році, коли дівчинці було тринадцять, брат познайомив її зі світом інтернету, і Алісія захопилася чатами, які дозволяли спілкуватися з людьми у будь-якому куточку світу. В одному з таких чатів вона познайомилась з однолітком, до якого швидко відчула симпатію. Вони постійно спілкувались, разом робили домашнє завдання і розповідали про життя одне одного. Алісія радилась з новим другом, ділилась почуттями і інколи скаржилась на батьків. Хлопець постійно підбадьорював її, усіляко веселив і розділяв усі її інтереси. Комп'ютер, яким користувалась дівчинка, знаходився у вітальні, тому батьки завжди могли бачити, чим займається Алісія. Щоб позбавитися постійного контролю, вона почала заходити у чат вночі, коли усі вже спали. Так тривало майже рік. Дівчинка була дуже щасливою і вважала, що нарешті знайшла споріднену душу. Предметом їхньої розмови все частіше ставала особиста зустріч. Спілкування онлайн їм вже не вистачало. Тут і виникла головна проблема. Алісії було всього тринадцять, і вона не могла просити батьків про зустріч із незнайомцем з інтернету, а зустрітись з ним без їх відома було практично неможливо. Тоді друг запропонував ідеальне рішення. Він під'їде до її будинку у новорічну ніч, і вона непомітно вислизне, щоб нарешті зустрітись віч-навіч. Для дівчини-підлітка такий варіант був просто ідеальним. Що може бути краще, ніж романтична зустріч у новорічну ніч? тридцять першого грудня дві тисячі першого року вся родина Алісії зібралась на святкову вечерю. Батьки, бабуся, брат із дівчиною та друзі. Перед подачею десерту дівчинка сказала мамі, що погано почувається, і вийшла з-за столу. Батьки подумали, що донька ненадовго підніметься у кімнату і незабаром повернеться, але у Алісії були інші наміри. Вона непомітно вийшла з будинку і помчала назустріч своєму принцу. В той же час вона міркувала, чому він захотів зустрітись саме у новорічну ніч. Мабуть, щоб зробити приємний подарунок, подумала Алісія. Вона йшла і мріяла про те, як пройде їхнє перше побачення. Але вже за кілька хвилин романтичний настрій змінився легкою тривожністю. Дівчинка була сама посеред пустої вулиці, навколо ні душі. В той момент вона зрозуміла, наскільки небезпечно і нерозсудливо було піти з дому в такий час. Алісія вже подумала повертатись назад, але раптом почула за спиною своє ім'я. В той момент їй здалося, що було б дивно почати втікати, і вона відправилась назустріч голосу.
А далі все як в тумані. Дівчинка опинилась у машині. Якийсь чоловік віз її у невідомому напрямку. Тіло й голову пронизував страх, жахливий, захоплюючий дихання первісний страх. Алісії здавалося, що все це лише якийсь жахливий фільм, а не її життя. Через п'ять годин у дорозі вона побачила його обличчя. Це був дорослий чоловік, зовсім не схожий за описом на того, з ким вона спілкувалась у чаті. Все це не вкладалось у голові і, здавалось, гірше вже нікуди. Але вона поспішила. Раптом вони зупинились, він дістав її з машини і відвів у підвал, де прикував ланцюгами. Він поглянув їй у вічі, на обличчі розлилась єхидна посмішка. «Зараз тобі буде дуже погано», – сказав він, – «тому можеш плакати». Наступні чотири дні перетворились для Алісії у справжній ад. Викрадач піддавав її насильству, катував і все знімав на камеру. Цими матеріалами він ділився на садистських форумах, а інколи приводив своїх друзів і пускав їх до дівчини. Весь цей час вона мріяла лише про одне – вижити. Одного дня садист сказав їй, що піде з будинку на весь день і повернеться ввечері. Він додав, що починає закохуватись в неї, і Алісія збагнула. Цим вечором він збирається вбити її. Тим часом еф бе ер прикладало максимальних зусиль у пошуках дівчини. В якийсь момент до них анонімно звернувся житель Флориди, який подивився відео зі знущаннями над Алісією у Даркнеті. Він злякався, що його вважатимуть співучасником, тому вирішив допомогти бюро встановити місцезнаходження жертви. Для цього він передав правоохоронцям логін, під яким насильник публікував відео. еф бе ер швидко встановили ай пі-адресу, а слідом і реальну адресу будинку у містечку Херндон, Вірджинія. На місце миттєво направили загін спецпризначення. Почувши шум і крики, дівчина вже прощалась з життям. Вона припустила, що викрадач міг доручити комусь вбити її, але вже за кілька хвилин двері підвалу відчинились, і Алісія побачила довгоочікуваний напис еф бе ер на одязі рятувальників. Наступний тиждень дівчина перебувала у шоковому стані і не могла вимовити ані слова. Спочатку її відвезли у лікарню, а пізніше у поліцейський відділок. У палаті, куди дівчину помістили для обстеження, їй на очі потрапив ляльковий будинок. Це наштовхнуло її на думку, що жертвами насилля стають і набагато молодші за неї діти. Перед зустріччю з батьками Алісія була розгублена. Вона вважала, що вчинила жахливо, і через це родина більше її не любить. Звичайно, вона помилялася. Воз'єднання з батьками стало найщасливішою миттю у її житті.
Викрадача затримали за півгодини після порятунку дівчини на його робочому місці. Ним виявився тридцятивосьмирічний Скотт Вільямс Тайрі. Він народився у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, отримав середню освіту і жив досить посереднім життям. Тайрі двічі був одружений, і обидва шлюби закінчились розлученням. Перша дружина описувала його як класичного програміста, який захоплювався науковою фантастикою і іграми. До цього арешту він жодного разу не мав проблем із поліцією. Але одна деталь з його біографії дійсно шокує. У Тайрі була дочка лише на рік молодша за Алісію. Вона проводила у його будинку зимові канікули і поїхала додому того самого дня, коли батько вирушив за своєю жертвою. Після порятунку на Алісію чекало ще одне випробування – суд. Не дивлячись на те, що у прокурора було достатньо доказів, дівчинку змусили знову пережити весь той жах. У суді вона мусила переглянути відео, на яких Тайрі катував її, і підтвердити, що то саме вона. Зі сторони обвинувачення це було вкрай нерозсудливо наражати психіку підлітка на таку небезпеку, але дівчинка погодилась. У дві тисячі третьому році суд виніс вирок. Тайрі отримав дев'ятнадцять років і сім місяців позбавлення волі. У лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року він достроково був звільнений, але його поселили у будинку під постійним наглядом. Це шокувало усю Америку. Виправна система обрала для нього будинок у Піттсбурзі, де проживала Алісія. Небайдужі люди і навіть члени Конгресу вимагали переселити садиста подалі від жертви. Ситуація вирішилась самостійно, хоча й тимчасово. У жовтні того ж року Тайрі порушив умови дострокового звільнення, за що повернувся за ґрати ще на два роки. Що стосується Алісії, той ляльковий будинок у лікарні не полишав її думки. Вона розуміла, яку небезпеку для дітей може представляти інтернет, і у віці чотирнадцяти років вирішила присвятити себе їх захисту. В якомусь сенсі це врятувало і її саму, оскільки боротьба за гарну мету і ціль дозволили їй відволіктись від власної трагедії, яка могла зламати навіть найстійкіших. В теперішній час Алісія працює адвокатом і захищає дітей, які постраждали від рук ґвалтівників і викрадачів. Дівчина також заснувала власний проєкт, спрямований на пояснення небезпеки соціальних мереж для підлітків. Протягом всього життєвого шляху дівчину переслідують труднощі з довірою до людей. Дитяча травма практично позбавила її цього вміння. Але Алісія вкотре подолала цей складний бар'єр і зараз щаслива у шлюбі. Не дивлячись на хеппі-енд, ця історія досі викликає змішані відчуття.
Від моменту трагедії Алісії Казакевич минуло більше двох десятиліть, а проблема вразливості дітей у мережі досі актуальна, а можливо навіть і більш ніж колись. Адже технології не стоять на місці. Інтернет дає людям можливості, якими усі розпоряджаються на власний розсуд. Влада багатьох країн постійно вводить нові закони і обмеження, які, на жаль, жодним чином не впливають на ситуацію. Історія маленької дівчинки з Піттсбурга – це необхідний життєвий урок для всіх, незалежно від віку. Можливо, вона стане допомогою комусь так само, як зараз допомагає людям і сама Алісія. Друзі, будьте обережні на просторах інтернету. Всіх вітаємо із святами і бажаємо гарного настрою. Найкращим подарунком стане ваша підписка на канал. А я, як завжди, дякую за перегляд.